Всім привіт, народ! Вже випускав топ-5 тяжів, кращих тяжів 10 рівня, на мою думку. Зараз я випущу топ-5 СТ-шок, кращих СТ-шок 10 рівня, на мою думку, знову ж таки. Отож, починаємо. П'яту я поставив Леопарда. Шикарний танк, але шикарний він як кемпер. На ньому важко реалізуватися середньому та слабкому гравцеві, тому що він не броньований, тому що в нього броні взагалі немає. Він буде ловити пробіття від бабах, від арти. Тобто на ньому треба реально дуже сильно вирівнювати руки. Не скажу, що я занадто сильно на ньому нагибаю, але ж це щось виходить деколи показувати. Танк має дуже комфортну пушку, він має непогану скритність, він має непоганий огляд. Отож, кому подобається ПТ стайл грати на СТ, тому Леопард для вас підійде. Він дійсно непоганий, але до нього треба мати розуміння. Наступним в списку в мене буде схожий танк, але вже по-інакшому. Надзвичайно швидкий через свою особливість, через свою механіку турбонагнітачем. Він може щось відбивати. В нього дуже комфортна пушка для стрільби, якщо ти переходиш з режиму. Но, знову ж таки, поляк вимагає рук в тому плані, що потрібно вчасно перемикатися з режиму, вчасно перемикатися в режим, переїжджати, займати позиції. Це все потрібно вміти, але він вже пробачає набагато більше, ніж Леопард. Тому, якщо вам подобається швидкий геймплей, на якому потрібно займати позиції та відігравати з розуму, CS для вас зайде однозначно. Третьою я вибрав ось таку СТ ТВПшка. Вона вже давно в нас в грі. Вона показала себе як дуже лютий барабан, який може собі посвітити і реалізувати барабанчик на 1000, а то й більше урону, можливо, підпал, можливо, БК. І якщо вона когось ловить на каточок, ой, йому не солодко стає. Реально крута СТшка, яка може постріляти як здалі, так і може повоювати вблизі, вірватися, роздати барабан, втікти. Дуже, реально дуже комфортна СТ своїм барабаном. Швидкий, точний і ще й світить танк. По-моєму, дуже хороший, але знову ж таки, на ньому потрібно вміти грати і потрібно вчитися грати на таких танчиках. На друге місце я поставив ось таку СТ ТТ подібну СТ, я б сказав би, тому що ушка підійде для більш слабших гравців за рахунок того, що вона пробачає дуже багато помилок. Реально на ній можна витанковувати дуже багато. Гармата не сама комфортна, як і всіх совкових танків. Но він непогано відіграється від позиції, від своєї башки. Башку його дуже важко пробити, навіть з голдою. Звичайно, якщо це буде якась яга чи третій на голді, вона буде прошивати. Но якщо це буде умовно якийсь французький тяж, чи той самий 277, чи такий самий ушка, їх буде нормально вона танкувати і не завжди буде пробиватися. Тому для тих, хто тільки рівняє руки, ще не зовсім, пушка підійде чудово. І на останок, як вишенька на торті, я вибрав топ-1 це СТБшка. СТБшка це, я вважаю, найбільш універсальний танк, тому що вона може потанкувати від своєї башки. Вона може постояти покемпити, тому що пушка достатньо комфортна. Вона має непогану динаміку, вона може посвітити. Тобто це найбільш універсальна СТ, на мою думку, яка може підійти для будь-якого гравця. Ну, знову ж таки, треба з розумом реалізовувати її хороші кути. Ось такий в мене получився коротенький огляд та коротенький топ-5 СТ-шок на 10 рівні. Всім дякую за перегляд, дякую за лайк, який ви, звичайно, поставили. Хто вперше на каналі, обов'язково підписуйтесь і пам'ятайте, що все буде Україна. Зустрінемося!